Всім привіт! В одному з попередніх відео я робив огляд на бронежилет плитоноску, яку мені видали як мобілізованому. Тут я залишу посилання на повний огляд. А в цьому відео я хотів би розглянути ще один інший бронежилет, який також видали мобілізованому у нашому підрозділі. І, як бачите, тут дійсно <laughs> може бути лотерея, бо вони абсолютно різні. І давайте подивимось, що він себе представляє. По-перше, одразу видно, що габаритні розміри зовсім інші, так і сама така плитоноска, чохол бронежилету зовсім інша. Вона схожа на якийсь самовідшив. Тут немає зовсім ні молі, ні бірок я теж ніяких не знайшов. І давайте подивимось, що він себе представляє. Це такий собі жилет, який закривається на животі, складається з двох однакових половинок. Що стосується плечей, то тут просто такі лямки з матеріалу, які теж на велкро фіксуються, тобто без якихось там додаткових регулювань. І давайте все ж таки подивимось, що тут за бронезахист. Так, стосовно плит, то це четвертий клас по стандарту NIJ, вага 2,6 кг плити. Це, в принципі, керамічна плита. Я бачив упаковку від цих плит. Це фірма Elmon. До речі, ці бронежилети і плити до них, вони йшли роздільно. От. Тож потім цими плитами докомплектовувались ці бронежилети. Тобто, стосовно плит, тут питань нема. Плити гарні. І мені вони подобаються більше, ніж ті, що в цьому, тому що хоч і стандарт захисту той самий, четвертий клас, але ця значно легша. Тут 2,6 кг вага. Так.
Ззаду у нас плита така сама, 10 на 12 дюймів або 25 на 30 сантиметрів. Так. І на відміну від цієї плитоноски, тут, окрім самих бронеплит, я ще знайшов і додаткові балістичні пакети. Ось так вони виглядають. В принципі, можна побачити маркування. Це третій А клас. Так. З цієї сторони ще є м'який демпфер, а з зовнішньої можна через чохол пальцями нащупати багато слоїв кевлару. І приблизно так він виглядає на фоні бронеплити. Так що тут ще й додатковий кевларовий захист. І як ззаду, так і такий самий має бути спереду. Так, спереду він також є такий самий. І, в принципі, я приміряв цей бронежилет. І що я хочу сказати, що, в принципі, хоч і тут більше якби захисту, і хотіли подбати про захист боків, але вийшло, чесно кажучи, так собі, тому що навіть я, в принципі, не повний, у мене десь до 85 кілограмів вага, але боки повністю не захищені, залишаються зони, де кевлар не прикриває їх. Ще через те, як зшитий сам цей бронежилет, його не можна вдягнути і відрегулювати під себе як слід. Тобто у нас завжди плита буде знаходитись не там, де треба. Взагалі, верхня кромка плити, коли ти надягнув бронежилет, вона має знаходитись там, де яремна впадина. Але тут такого зробити неможливо, плита у нас знаходиться значно нижче. І відрегулювати це, в принципі, вже ніяк не можна, тому що по факту плечі вони регулюються дуже мало, і навіть якщо Ми їх відрегулюємо на мінімум, то вже буде важко голову навіть просовувати в цей бронежилет, а плита буде висіти все одно нижче, ніж нам треба. Плюс сам по собі цей бронежилет досить незручний. В ньому присідати незручно, бо торець цієї підкладки кевларової буде впиратися у стегна. Ну і взагалі у цього бронежилета немає якоїсь сітчатої підкладки під чохлом, тобто пріти в ньому будеш дуже сильно. І ще, як тут видно, що тут зовсім немає ніяких строп моле, якоїсь додаткової фурнітури, тому треба ще подумати, як сюди додати якусь розгрузку, але якщо в ньому і так вже незручно, то ще й додатково в розгрузці буде додатково незручно. Тому задумка була, мабуть, непогана, так що окрім самої бронеплити докомплектувати ще й балістичним захистом, але реалізація вийшла на трієчку з мінусом, тому що цей бронежилет вийшов зовсім незручним і непрактичним. Так що діліться своїм досвідом в коментарях. Як на мою думку, то тут вихід досить простий, треба просто докупити зручну плитоноску і переставити цей бронезахист туди, а цей чохол скласти на зберігання. Так що ставте свої вподобайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на канал, задавайте питання в коментарі. Слава Україні!